Так, у нас двадцять шостого числа був приморозок. Я так тішила, що у нас такі гарні черешеньки, що так гарно цвітуть. І дивіться, бачите, що після цвіту сталося. Отак вони. Кожна, кожна так. Це в нас пізній сорт. Вона цей, а там, де більші, на більших деревах вже були більші вишеньки, черешеньки точніше, і все на ніц, все почорніло, урожаю не буде. Тішить одне – крупити від е, мухи личинки не потрібно. <laughs> Мали ото вже зараз крупити від вишневої мухи. І цього робити зараз не треба. Все почорніло, приморозок, дивіться, рядки, повно цілий садок і черешні. Головне, що ми дивилися і не показувало по прогнозам, не показувало, що буде мінус. Нас показувало, що буде нульова температура. Ми планували, може, якось димити і отак. Отак. Цього року знов без урожаю.